Торік через активні бойові дії в Україні скасували зовнішнє незалежне оцінювання. На заміну випускникам організували національний мультипредметний тест. Довелося розробити нову систему. За основу взяли ЗНО, але дещо спростили. Пройде він і цього року.
Головна відмінність національного мультипредметного тесту, що це мультипредметний тест, тобто це не один предмет, а їх три. Минулого року і цього року теж буде три предмети. Воно складено все в єдиний, ну, якби єдиний екзамен, єдину роботу. І тест єдиний, а тут субтест. Предмет українська мова, наприклад, якщо брати цей рік, українська мова, математика – це обов'язкові предмети. І третій предмет учасник вибирає на вибір. І ще, ну, головна відмінність, так, що це поєднання і те, що проходить в електронному вигляді, ну, тобто в комп'ютерному форматі. Абітурієнт, ну, той, хто складає цей тест, сидить за комп'ютером, у нього є персональне визначене місце, і далі він сам визначає, тобто, ну, визначений певний час, наприклад, там 180 хвилин. І він сам розподіляє час, як він, ну, скільки йому часу потрібно на математику, на інші предмети.
3 квітня розпочалася реєстрація для участі у тестуванні. Триватиме вона до 3 травня. На відміну від ЗНО, пояснюють в управлінні освіти, вона проходить онлайн. Учні мають створити персональний кабінет за допомогою спеціального сервісу на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Під час реєстрації заносяться завдяки формі на сайті персональні дані і формується персональний кабінет учасника. Все відбувається цьогоріч у безпаперовій формі. Паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво про отримання повної загальної середньої освіти для випускників минулих років. Для випускників цього року це довідка з навчального закладу про те, що він повну загальну середню освіту отримує цього року. Це три таких документи, які відскановуються або фотографуються і прикріпляються до відповідного сервісу в процесі реєстрації.
Якщо ж у когось з абітурієнтів виникнуть питання або складнощі з реєстрацією, можна звернутися за допомогою до пункту реєстрації, які розміщені у Шостці.
Можна безпосередньо звернутися до Шосткинського інституту Сумського державного університету, де відкритий офіційний пункт реєстрації на НМТ. Вони допоможуть знайти сайт, знайти посилання, знайти цю форму, як з нею працювати, заповнити, там, відсканувати і в випадку проблемних питань, можливо, зателефонувати там до гарячих ліній і таке інше.
Тестування відбудеться у дві сесії – основну та додаткову. Перша триватиме з 5 до 23 червня, друга – з 11 до 24 липня. На додаткову зможуть зареєструватись ті, хто з поважних причин не зможе взяти участь в основній. Наразі вирішується питання щодо розташування екзаменаційних центрів. Коли ж вирішать, де саме проведуть НМТ, то для учнів розроблять графік тестування. Кожен навчальний заклад матиме свій день для складання. Це потрібно, щоб не перевантажувати систему та уникати черг.
Процес визначення місць проведення цих тимчасово екзаменаційних центрів, він ну, від різних умов залежить, від безпекової ситуації, від кількості учасників і таке інше. В тому числі цього року, як і минулого, до речі, центри тестування будуть створені і за кордоном. В нашій громаді є такі випускники, там їх близько там 50, які перебувають за кордоном. Ось вони обирають країну, де анонсовано, що там буде проводитись тестування. І обирають країну, будуть там проходити тестування.
Загалом у Шосткинській громаді налічується 433 випускника, близько 50 перебувають за кордоном.